Вітаю вас, шановні телеглядачі! В студії Оксана Гебрич, і ви дивитеся програму «Соціальні пріоритети». Розвиток і функціонування системи спеціальної освіти в державі завжди вважалися проявом турботи про дітей з особливими освітніми потребами. Досвід багатьох країн свідчить, що інтеграція дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку, найкраще відбувається в школах, які приймають на навчання усіх дітей певного району чи громади без будь-яких обмежень. Концепція інклюзивної освіти відображає одну з головних демократичних ідей – усі діти є цінними й активними членами суспільства. Навчання в інклюзивних навчальних закладах є корисним як для дітей з особливими освітніми потребами, так і для дітей з типовим рівнем розвитку, членів родин та суспільства в цілому. Як свідчать дослідження, в інклюзивних класах наголос робиться в першу чергу на розвиток сильних якостей і талантів дітей, а не на їхніх фізичних або розумових проблемах. Ми продовжуємо розмову на цю тему за кілька хвилин, а зараз пропоную переглянути наступний відеоматеріал.
В системі освіти міста велика увага приділяється роботі щодо забезпечення доступу дітей з обмеженими можливостями до навчального процесу. Тому у всіх наших закладах зроблені стаціонарні пандуси, обладнані кнопкою виклику. І діти, які мають бажання і можливість відвідувати, вони відвідують наш навчально-виховний процес в наших школах і садочках. І для цього створені всі умови. Це ми називаємо інклюзивне навчання, тобто включення дітей, які мають певні вади, захворювання, для того, щоб вони могли інтегруватися і бути в дитячому учнівському середовищі. Ця робота проводиться також і на дому. Діти, які не можуть відвідувати школу, то до них приходять вчителя і навчають на дому з спеціальними розробленими програмами. Тому всі діти, які мають проблеми зі здоров'ям чи можливості їх обмежені, все рівно отримують якісну освіту в нашому місті. Такий же досвід використовується і в приватних школах. Вони також роблять все можливе, щоб діти, які мають певні вади, мали можливість отримати якісну освіту. Є дуже гарний досвід школи «Всесвіт», де діти інваліди інтегровані в навчально-виховний процес, тобто здійснюється реально інклюзивне навчання.
Загальноосвітня україно-італійська школа «Всесвіт» працює в Житомирі вже 17 років. Навчання та виховання тут спрямовано на особистість дитини та її духовний розвиток. З цією метою колективом школи розроблена інтеграційна програма на основі християнських цінностей, аби навчання та виховання було цілісним. Протягом всіх цих років вчителі школи «Всесвіт» неодноразово стажувалися в Італії, як в приватних, так і в державних навчальних закладах, брали участь у різних міжнародних проєктах.
Принцип бачення і місія нашої школи – це навчити дітей, дати їм знання, але щоб ці знання йшли через серце, душу і розум дитини. Ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб діти наші були духовно багаті, і щоб вони навчились не тільки в школі здобули міцні знання, а щоб ці знання потім могли застосувати в житті.
Велика увага в школі приділяється роботі з батьками.
У нас школа сім'я, у нас дуже тісна робота з батьками. Ми дуже дякуємо нашим батькам, тому що вони справді найкращі батьки. Вони дуже цікавляться і навчанням, і вихованням, і надзвичайно нам допомагають. У нас є батьківські школи, де ми теж навчаємо наших батьків, як правильно і виховувати, і готувати дитину до дорослого життя, і як знаходити взаєморозуміння і в сім'ї. І навчаємо теж, щоб вони правильно вибирали цінності, що найнеобхідніше дати зараз дитині. Тому батьки у нас приймають активну участь в житті школи.
Впровадила школа «Всесвіт» і інклюзивну педагогіку, має вже значний досвід роботи з дітьми з обмеженими фізичними можливостями та особливими потребами. Данилко Зелінський навчається у 5 класі. Він дуже сумлінний та допитливий хлопчик, має гарні оцінки. Хоча для успішного навчання Данилку потрібно докласти більше зусиль, ніж його однокласникам. Він пересувається на інвалідному візку. Хлопчику тяжко писати. Але разом з учителями, батьками, друзями Данилко долає ці проблеми. Він залюбки відвідує школу. Свої ж досягнення в навчанні оцінює критично.
Коли як? Коли погані оцінки, коли хороші.
А чому ж все ж таки бувають погані?
Буває неуважний, буває про щось друге думаю.
Подобається тобі навчатися у школі, зокрема у школі «Всесвіт»?
Дуже подобається.
А який твій улюблений предмет?
Мій улюблений предмет історія.
А що ви зараз вивчаєте? Чи взагалі, от що ти мені можеш розказати по історії, яка тема тобі подобається? Що ти знаєш?
Княжа Русь Україна подобається.
Данилко навчається в цій школі з першого класу. Його мама задоволена, що син відвідує загальноосвітню школу, спілкується з однолітками.
Ми пішли в одну школу, я пішла в іншу школу, і нам сказали, що тільки на домашнє навчання. Ми не хотіли. Ми хотіли, щоб він спілкувався з однолітками, щоб ходив в звичайну школу. Ми звернулися до керівництва школи «Всесвіт», і нас прийняли, і так з першого класу ми навчаємося тут.
І як вам? Ви задоволені?
Дуже навіть, ну, дуже задоволені, тому що дитина не чекає канікул, а навпаки чекає, коли буде навчання.
Досягненнями ми задоволені, тому що коли ми прийшли в перший клас, нам пророчили, що крім комп'ютера він нічого не зможе. Тобто ручку тримати в руках не зможе, якщо й буде тримати, ну і це свідчить зошити перший клас, у нас була десь хвиляста лінія. Зараз дитина на рівні всіх однолітків, однокласників пише на всіх уроках. Трошки він повільніший, звичайно, але він встигає.
Оскільки такі дітки обмежені в русі, їм допомагає помічник вчителя. Ольга Терехова допомагала Данилку писати, коли хлопчик не встигав це робити.
І разом ми рухаємося, разом і гуляємо, і на перервах ми і в футбол гуляємо, щоб він відчував себе, ну, щоб він відчував себе так, як всі. Тому ми,
А ви перебуваєте на уроці?
да, я сиджу біля нього на уроці, мабуть, моральна підтримка, тому що даже, ну, деякі бувають моменти, коли йому достатньо тільки бути поруч. І він себе відчуває впевненіше, бо так трошки розгублюється, трошки десь буває такі, відчуває себе невпевнений, тому йому достатньо, що просто посидіти, і він може потримати за ручку, і це буде достатньо для нього. От. Ну і діткам буває, також допомагає, тому що теж так, то щось треба допомогти, зробити там, чи просто побути буває деякий час. Бувають і поділяться чимось.
Вони вам розповідають секрети?
Да, буває таке.
Але не лише помічник вчителя допомагає Данилку. Хлопчика підтримують і його друзі-однокласники.
Допомагає готуватися до уроків, з ним спілкуємося, граємося.
Він буває предлагає ігри якісь, я з ним згоджуюсь, я з ним граю. Він буває грає в хрестики-нолики, в танчики, в морський бой.
Коли хтось розстроєний, то він питає, чого ти сумний такий. Якщо він може щось зробити, то він це робить, щоб розвеселити когось. Завжди виручить, якщо, наприклад, в когось немає там лінійки, олівця, ручки, то він завжди позичить.
Шестикласник Владислав Загуменний має проблеми зі слухом, але завдяки індивідуальному підходу робить значні успіхи у навчанні.
Владислав прийшов до нас у п'ятому класі, тобто буквально 1,5 роки тому. І, звичайно, з мовленням у нього на той час були великі проблеми, тобто він дуже часто не чув достатньо те, що говорили учні, наприклад, в класі. Важко було особливо перший час працювати з ним в класі, де інші діти на загальному такому рівні, а, ну, звичайно, він завжди сидить на першій парті, але все одно протягом цих років, ну, цього року і ще половинки, то набагато змінилася ситуація, тому що в нього набагато покращилось мовлення, його зараз набагато легше зрозуміти і нам, дорослим, і дітям. Тобто він більш активніше почав брати участь в уроках.
Знайшов хлопчик тут і друзів, з якими грається у різні ігри.
Комп'ютер, наприклад.
А зараз снігу така гарна погода, на вулиці граєтеся?
Да.
Максим Лисюк – хлопчик з обмеженими фізичними можливостями, навчається в 4 класі. Його улюблені предмети – українська мова та «Я і Україна». Максим весь час у пошуках нових знань.
Ну, у мене вдома є декілька енциклопедій, я читаю ці енциклопедії, там книжки різні.
Бісером плету. Малюю.
А що ти любиш малювати? Про що ти малюєш? Які героїв?
Ну, люблю малювати дерева різні, різну пору року.
Ага, значить, все-таки природу ти і малюєш, і любиш вчити про природу, так?
Йому було важче навчитися писати, ніж іншим дітям, набагато важче, але працювати доводилось більше, тому використовували і різнопланові інші методики для того, щоб розвивати руку. Тобто, ось, наприклад, бісер – це була одна з вигадок для того, щоб він міг розвивати руку, моторику і краще писати. По-перше, він гарно в театральних постановках грає, ми завжди даємо йому ролі.
Максим дуже веселий друг. Він, якщо йому щось не подобається, він може про це сказати. І якби я це більш не буду повторяти. Мені з Максом дуже комфортно і дуже хороший він друг.
Ну, Максим мені по школі подобається, що він не лінивий, він не ліниться, наприклад, вчити правила. А по-друге, він завжди ділиться, просить якусь іграшку, якщо хоче погратися, і ніколи не підводить.
Ну, я думаю, що Максим він хороший друг, тому що з ним спілкуватися добре, він нічого тобі поганого не буде казати.
Тато Максима влаштувався працювати в школу, аби бути поруч із сином, допомагати йому. А це, звісно, додає хлопчику впевненості у собі і своїх силах.
Ми прийшли, поговорили, нас, ну, взяли сюди в школу, все. Ну і
Ви задоволені?
ну да, дитина, ну, общається з дітьми, ну, не те, що вона вдома зараз була, ну, це одна дитина і одна дитина.
Для Максима та й для інших діток з обмеженими фізичними можливостями важливо, аби класна кімната була зручною, небагатолюдною, та й загалом невеликі класи, вважають вчителі, це перевага.
Більш тісне спілкування, тобто немає таких угрупувань в класі, що там одна група, інша група, вони спілкуються всі разом. Це перший такий. Далі, звісно, під час уроку навчальний матеріал подається набагато легше, якщо в класі сидить всього десяток або 15 учнів.
Те, що в школі «Всесвіт» панують добрі, дружні стосунки, помітно відразу. А ще життя тут дуже насичене і цікаве. А кредо цього навчального закладу звучить так. Учні, вчителі, батьки повинні вчитися все життя, вчитися разом, щоб жити у любові з самим Богом, один з одним, у своїй сім'ї, у своєму місті, у своїй країні та зі всім світом. Ми повертаємося в нашу студію, де я рада вітати гостей, які сьогодні завітали до нашої програми. Це директор школи «Всесвіт» Марія Левченко.
Батьки учнів цієї школи Наталія Зелінська та Геннадій Загуменний, засновник школи Софія Окунєва, а також декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, професор психології Олександр Музика. Рада вітати вас, шановні гості, у нашій програмі. Ми щойно переглянули відеоматеріал про школу «Всесвіт». І в мене відразу запитання до засновника. Як виникла ідея і чи, власне, можливо, правильніше сказати, потреба у створенні такої школи?
Можна сказати, що нашу школу створили батьки. Початок 90-х років, коли в Україні було все змінено життя, коли цінності, якими люди керувалися до цих років, були попросту згублені, і сама країна почала новий шлях, але все було розгублене, і навіть, я би сказала, що і система освіти теж була розгублена. І в цей час ми з чоловіком почали недільну школу, де за допомогою звуків, слова і малюнків почали показувати маленьким дітям і їхнім батькам інший світ, те, який до цього часу вони просто не знали. І коли вони пройшли 2 роки недільної школи, то самі батьки сказали далі, бо діти вже підросли, їм стало по 7 років, що а тепер ми в таку школу не підемо. Створіть для нас приватну школу, бо ми тепер в іншу школу не підемо. І це таке завдання, яке нам поставили батьки, просто вимусило нас якось почати мріяти і думати, чи взагалі це реально, що в Україні, де завжди була школа державна, і створити приватну школу. Це було щось зовсім нове.
Це було складно зробити?
Так, я можу сказати, що складно, тому що я 2 роки їздила до Києва, до Міністерства освіти з статутом. На мене дивилися трохи так дикувато. В Житомирі то взагалі ми була перша школа в Житомирській області, взагалі в виконкомі скрізь на мене дивилися дуже так навіть неприязно. Як це? Приватна школа, і ще брати дітей за це, це взагалі дуже непорядно і т.д. і т.п. Але все ж таки Міністерство освіти затвердило наш статут, і тільки завдяки італійським друзям, це була група попросту людей, які приїхали в 92-му році в Україну подивитися, що тут за Берлінською стіною є, коли впала ця стіна. І коли вони просто дивовижно з нами познайомились, це був такий випадок, і вони нам запропонували Тобто вони запропонували свою гуманітарну допомогу, але не в вигляді якихось там речей, чи цукерок, чи мандарин, чи навіть грошей. А запропонували нам отаку. Ви хочете підняти Україну, починаючи з самих, може, там, заснов, з дітей. Ми вам поможемо в цьому. Тільки щоб ми могли спілкуватися, треба, щоб ви вчили італійську мову з першого класу. Ну, ми погодились, хоча можна щиро сказати, що якби я особисто знала, що це за тягар і що це за <laughs> дуже складна робота і завдання, то я не знаю, чи погодились би. Але ми погодились, і деякі з наших вчителів поїхали одразу до Італії на рік вивчати мову, і деякі залишилися тут готувати документацію і таке потрібне що для школи. І в 94-му році ми відкрилися. Це був перший клас. І треба віддати належне тим батькам, які теж ризикнули, тому що вони теж йшли невідомо куди.
Так.
Одна справа недільна школа, де можна прийти, не прийти, там, а зовсім інша справа школа загальноосвітня, де повинна потім якийсь документ давати, щоб діти ці мали майбутнє, кудись якийсь в університет іти.
Загальноосвітня.
Вони теж ризикували дуже. Але їх ризик, ми вважаємо, що виправданий, тому що всі діти, які вчилися в нашій школі, вони всі мають <clears throat> далеко розвинуті тепер можливості і дуже задоволені. І батьки, яких ми зустрічаємо, до сих пір нам дякують і кажуть, що навіть якщо там хтось вам десь говорить, а плітки завжди були, є і будуть, нікого не слухайте, бо ви даєте те, що інші не дають.
Я дякую вам за цю відповідь. Ви сказали, що все ж таки ініціаторами були батьки, певною такою рушійною силою. От я зараз хочу звернутися саме до батьків. Пані Наталія, ми бачили вашого сина Данилка. Ви задоволені роботою вчителів, взагалі колективом, ставленням до вашого сина?
Ну, перш за все, я задоволена взагалі, що ми навчаємось в цій школі, тому що як ми йшли в перший клас, нам пропонували тільки домашнє навчання, а дитині потрібен був колектив, звичайно. І ми дуже задоволені, особливо роботою педколективу. Мені сподобалося, я нещодавно читала слова директора з однієї з сімферопольських шкіл, що інклюзивна школа – це територія добра і захищеності дитини. От саме в цій школі Всесвіт це все є. Уроки мудрості, моральності, добра, мужності, все в цій школі є. І я перш за все задоволена моральною стороною навчання. Ну і, звичайно, звичайні знання, які дає загальноосвітня школа, все є. Дуже задоволені школою.
Пане Геннадію, ви не лише, я хотіла до вас звернутися не лише як до батька хлопчика, який навчається в цій школі, Владислава, але я знаю, що ви лікар. От ви як бачите прогрес вашого сина і в навчанні, ви вже його можете спостерігати і вдома, і можете дати якусь свою оцінку як спеціаліста.
Є розвиток помітний?
Прогрес замітно чутливий, само собою. Дитина спілкується з однолітками, вона розвивається, вона набуває досвіду, вона звертає увагу на сильні якості дітей і в навчанні керується цим. Вона не дивиться те, що гірше навчається, а дивиться на те, що краще навчається, і керується цим. Ну, я вам хочу сказати, спілкування в громадському житті також воно дало дуже великий позитивний результат. Це і мовний, і соціальний розвиток замітний у дитини. Ну і для однолітків позитивної інклюзивної освіти теж є багато позитивного. Це, наприклад, що діти вони більш природньо і толерантно ставляться до дітей з особливими потребами. Вони набувають досвіду цього спілкування такими дітьми, вони стають більш чутливими до ними. Також вони можуть в своїх спілкуваннях якісь винахідливі, більш особливими потребами, вони більш винахідливими стають в стосунках. Я вам скажу, що для вчителів, педагогів це дуже великий позитивний ефект теж інклюзивної освіті. Чому? Тому що, звертаючи на індивідуальні особливості дитини з особливими потребами вчителі, вони також звертають увагу і на здорових дітей. І ці потреби, індивідуальні особливості, вони направляють на їх розвиток. А також вони набувають досвіду в різних методах навчання і так далі.
Дякую. Олександр Леонідович, ви як професор психології, я думаю, маєте що додати?
Бачите, інклюзивна освіта – це зараз такий сучасний тренд, і, мабуть, він дуже правильний, тому що із психологічних позицій всі діти, які хоч якось можуть навчатися у загальноосвітній школі, не спеціальній школі, вони повинні там навчатися, бо, правильно тут сказав пан Геннадій, це безумовна користь для розвитку саме цих дітей, дітей із обмеженими можливостями, а не особливими потребами. Я не люблю термін «особливі потреби», тому що, власне, потреби у цих дітей точно такі самі, як у всіх інших здорових дітей, як у всіх інших людей.
Так.
От, якщо дитина буде навчатися з обмеженими можливостями, дитина буде навчатися в звичайній школі, її розвиток, безумовно, буде більш прогресивний, вона досягне більшого, ніж би коли вона навчалася у спеціальній школі. Ну, а для соціально-психологічного факультету У нас, ви знаєте, такий девіз «Освіта для життя», то і проблема інклюзивної освіти, бо це проблема життя, і проблема інклюзивної освіти нас цікавить в кількох ракурсах. Ну, наприклад, в тому, що ми готуємо студентів до роботи з такими дітьми, і, до речі, співпраця із школою Всесвіту для нас абсолютно корисна, тому що можна проводити наукові дослідження, можна проводити практику, можна готувати, ну, саме вузько спрямованих фахівців, ну, на фоні загальної такої підготовки. Ну і ще цікаво, що інклюзивна освіта в школі Всесвіт здійснюється з допомогою італійських партнерів, і вони застосовують методики, які там вже розроблені і напрацьовані. От ми також можемо застосовувати ці методики у експериментах. Вивчається італійська мова, є можливість стажуватися в Італії, і багато педагогів і дітей там вже побували, і зараз ми виконуємо спільний проєкт з італійською стороною. Тому ми, наприклад, зацікавлені навіть в тому, щоб діти, які закінчують італійську школу, потім поступали на наш факультет, бо один із напрямків роботи факультету – це така різномовність, полімовність. От, і співпраця широка. Разом з тим ще не можу не відзначити, що і управління освіти міста Житомира теж дуже зацікавлене в цьому питанні, і співпраця виходить взаємно. І недаремно тут праворуч від мене сидять представники школи Всесвіт, ліворуч від мене батьки. Я думаю, спільними зусиллями ми якось переконаємо громадську думку в тому, що це ну, не то, що проблема, це життя, і треба сприймати це, ну, як певний елемент життя, і треба всі ці питання, які виникають, просто вирішувати, просто фахово, не із скорботними обличчями, а із зусиллями докладеними, і вони дадуть результат.
Дякую. І мене запитання до директора школи. Пані Софія розказала про те, як все починалося. А пані Марія, я б хотіла запитати вас уже інше. За 17 років працює школа, вже, мабуть, певні традиції, звичаї склалися. Що ви сказати можете про школу сьогодні?
У нас вже справді склались певні традиції. Школу ми називаємо сім'єю, тому у нас і традиції такі сімейні, дуже улюблені свята Різдва і Пасхи, які завжди закінчуються різдвяними та пасхальними ярмарками. Потім дуже люблять діти, завжди чекають кожного року предметні олімпіади, які закінчуються і олімпіадами театральними. Традиційно у нас карнавал.
Дуже люблять діти таку гру, яка називається «Тайний друг». Всі вже чекають, і в цьому році теж вона буде. Так як у нас школа україно-італійська, у нас традиційно є тиждень України, де показуємо традиції українського народу, і тиждень Італії, де теж і запрошуємо наших італійських друзів, і залюбки всі переживають цей тиждень.
На жаль, час нашої розмови збігає, але мене ще таке питання цікавить. Ваш колектив, що ви можете сказати про педагогічний колектив і взагалі людей, які забезпечують процес навчання, виховання учнів?
Ми дуже задоволені всіми тими членами колективу, які у нас є. Я вважаю, що може і є в нас якісь неудобства, і не можемо забезпечити те, що потребують від нас і чекають батьки і діти, але ту любов і те відкрите серце, і добрий настрій, і бажання допомогти є у наших вчителів, чим ми дуже радіємо.
Дякую вам, шановні гості. Я дуже дякую вам за участь в цій програмі, за те, що погодились прийти до нас. А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Соціальні пріоритети». На все добре і до наступних зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі.